Усім привіт! Ви на каналі Уроки підготовки до Н М Т з української мови. І сьогодні ми будемо розбирати тест сайту на урок, частина друга. Знайдіть рядок, у якому е, слова мають однаковий префікс. Е, так, перше слово — це пресвітлий. Пресвітлий можна замінити на дуже. Пре — це завжди дуже. Префікс пресвітлий. І прибирати — це частковість дії, тому тут і при буде. Префікс при. Е, пригустий — дуже густий, присвоїти не, не до кінця завершена дія, тому прибудований при, прибережний при. Однаковий префікс, правильний варіант. Прірва. Е, префікс при є лише тільки у трьох словах. Прізвище, прізвисько, прірва. І премудрість. Запитання два. Знайдіть слово з префіксом при. При. Прибудова, причарувати — не до кінця завершена дія, частковість дії. І привабливий. І прізвище буде з префіксом при. Ось правильний варіант при. Знайдіть слово з префіксом пре. Принишклий буде і, прикмета, і, і привітати і буде. Тут буде частковість дії. І престол буде з префіксом пре. Правильний варіант. Запитання чотири. Знайдіть слово з префіксом при. Пригріти. Не, частковість дії гріти, пригріти. Ось якраз і правильний варіант. Інші варіанти не підходять, тому що премудрість — дуже мудрий, прегарно, дуже гарно, дуже. Відпадає. І презирливий. Це винятки, треба їх запам'ятати. Презирливий, превелебно, пренепорочний, преосвященний, отакі слова. Запитання п'ять. Знайдіть рядок, у якому слова мають однаковий префікс. Преподобний, це треба слово запам'ятати, і прив'ялий. Тут буде е, частковість дії в'янути, прив'янути. Е, прекрасний дуже і премудрий, дуже мудрий. Е, прекумедний, але прикметний. Е, пречарува, причарувати і пречистий. Чарува, це частковість дії причарувати. Запитання шість. Префікс пре пишеться в усіх словах рядка. Пресохлий, пре, презлий, дуже злий. А, тут присохлий, присохлий. Прекраснодушний і присипати. Тут не підходить слово присохлий і присипати. Частковість дії. Е, Балковний, прибалковний, при, превисоко, дуже високо, прикочувати і прехолодний. Не підходить варіант. Пребагатий, претихий, прешвидкий і прехороший. Тут дуже повністю. Оцей варіант підходить. Інший, е, цей варіант не підходить: приболючий, превеликий, пресмачний дуже і прилявий. Тут два слова не підходять. Запитання сім. Префікс пре пишеться в усіх словах рядка. Преподобний, це слово виняток, треба запам'ятати обов'язково. Прерозумний, дуже розумний. Е, присірий і проль, е, при, приліс, прилісок. Е, преславно, е, преслати, препротивно і пре, припудрити. Не підходить варіант. Пренепорочний, преосвящений. Оці два слова треба точно запам'ятати, це винятки. Е, цілитися, прицілитися і принипшвий. Тут частковість дії. Прегарний, преглухий, предивний і присвяте. Оцей правильний варіант. Е, Запитання восьме. Префікс пре пишеться в усіх словах рядка. Е, При кумедн, прекумедний, прелютий, дуже, е, дуже лютий, премилий і прискакувати. Тут частковість дії. Е, Претихий, дуже тихий, причепитися, пречорний, дуже чорний і пречудовий. Тут причепитися не підходить. Е, Пречисто, престарий, дуже чистий, дуже старий, претяжкий і присніжний, до кінця сніжний. Преспокійно, дуже спокійно, прецікавий, дуже цікавий, претрудолюбивий і пре і приземлені. Значить, в цьому тестику помилка є. Теж не підходить той варіант. Запитання дев'ять. Префікс при пишеться в усіх словах рядка. <clears throat> Гальмувати, пригальмувати, пришити, частковість дії, прикрутити і примотати. Оцей правильний варіант. Далі. Прибрехати, частковість дії, прибувати, наближення, прикладати і прізвище. Слово з префіксом при. Треба запам'ятати обов'язково. Прив'язаність, преяс... преяскравий, дуже яскравий, приплутати і примокнути. Це неповнота дії.
Е, прибадьоритися, прибляклий, е, прибути, от наближення прибути і препротивний. Далі. Е, Запитання десять. У якому рядку в усіх словах е, треба писати префікс пре? <clears throat> Е, п- так. Пре, е, привабити. Частковість дії. Пресильний, дуже сильний. Презирливий. Запам'ятати треба слово. Препогано, дуже погано. Тут не, під, не підходить слово привабити. Е, далі. Е, превисокий, предорого, превеликий і при, презавзятий. Е, так, далі варіант. Преголу, приголомшити, не до кінця дії, преподобний, приборкати і премудрий. Тут не підходить приголомшити і приборкати слова. Е, прихилити, прихилити, пречудовий, прикрити і прізвище. Не підходить варіант. Правильний цей варіант. <clears throat> Запитання одинадцять. У якому рядку у всіх словах треба писати префікс при? <clears throat> Прихилити, частковість дії, привести, е, частковість дії і пріз, прізвище завжди з при пишеться, і прийшли. Тут не підходить слово прізвище. Е, пре, па, припалений, частковість дії, е, прибілений, прибілений, пребагатий, у цьому слові дуже багатий, і приворожити. А, садибний, присадибний, тут наближення, прийти, неповнота дії, приміський, це ж наближення до міста, і презавзятий. Ем, і останній варіант: примружити, примудрувати, прегарний е, і при і предвічний. А тут буде призавзятий. Оцей варіант підходить. У якому рядку в усіх словах треба писати префікс при? Прізвисько, приєднання, приголомшити. А прізвисько з і пишеться, інші з і пишеться. Не підходить варіант. Е, так, пристанище, приговорити і приозерний. Тому що при озері. Е, так, приміряти, частковість дії, превелебний слово треба запам'ятати і присипати, неповнота дії, прірва, прізвище і прізвисько. От у цих словах тільки пишеться префікс при. Дякую за перегляд.